Кожен з вас може недозаробити двісті баксів на кожному гектарі соняшника. Не виручки, а саме прибутку, мінус двісті баксів на гектарі. І якщо в умовному лісостепу чи поліссі на соняшнику це не так критично, бо там в середньому п'ятсот баксів на гектарі заробляють, то в степу, в принципі, весь заробіток на соняшнику в середньому за десять років це двісті баксів. Тобто, е, можна, <clears throat> тобто можна втратити повністю весь прибуток від вирощування соняшника в степу. Да, це основна територія вирощування соняшника. Звідки такі втрати? Про що я кажу? Нагадую, да, що ми з вами кандидати в члени, хочемо вступити а, в Європейський Союз. А, і одною з умов вступу зараз, прямо на часі, те, що розглядається, де йдуть баталії українських дипломатів, урядовців з урядовцями Євросоюзу, про те, щоб відтермінувати, дати нам якийсь з вами перехідний період, а не одномоментно прямо зараз приймати і забороняти понад сто діючих речовин. Да, і українські бізнес-асоціації вже порахували, що а, конкретно на соняшнику, це відео про соняшник, наступні будуть про наступні культури. Ну, от, а, пишіть, до речі, в коментах, про яку культуру вам більш цікаво, будемо ставити її в пріоритет. От, а порахували, що збитки на соняшнику це будуть е, десь в середньому сто п'ятдесят — двісті доларів на гектарі. Загалом ми, як країна, можемо не добрати майже три мільйони тонн соняшника через це. І, в принципі, ну, це дуже суттєві наслідки. От, а, а чого так буде? Ну, опосередковано через недостаток олійності в соняшнику і через олійність, в свою чергу, через невиповненість насіння. Але цікаво, а через що ж буде ця невиповненість насіння? Які ж такі діючі речовини заборонені? Отже, у цьому відео ми поговоримо про те, а які діючі речовини заборонені і саме на соняшнику. Да? Тобто ми пройдемось по, по всіх там сто плюс діючих речовин основних, да? І я буду говорити про кожну з них, наскільки вона критична, наскільки вона впливає на вирощування соняшника, щоб ви вже були озброєні, ви вже знали, окей, а що в нас хочуть, можуть заборонити. Ну, одномоментно таку кількість діючих речовин ніколи в світі ні одна країна сама собі не забороняла. І це може призвести не просто до от, там, втрат якихось там доларів, да? А це може просто тупо знищити сільське господарство в Україні, якщо це заборонити одномоментно. Саме тому зараз важливо домовитись про перехідний період, період в ідеалі років десять, да, щоб ми з вами нормально, комфортно перейшли. Але в будь-якому випадку вам треба знати, а що ж це будуть за діючі речовини, що буде заборонено і наскільки це критично буде впливати на можливість вирощування соняшника або прибутковість соняшника вами конкретно у вас на полях. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який вам допомагає годувати цей світ. А для того, щоб скористатись нашими сервісами, стати краще, заробити більше, переходьте за посиланнями під відео. Починаємо. С-металохлор. С-металохлор – це діюча речовина з ґрунтового гербіциду. Це наші з вами Primextra, да, і всі аналоги, це Dual Gold, перший, мені здається, був з S-металохлором, якщо я правильно пам'ятаю. В общем, це ґрунтова діюча речовина. А, наскільки критично, що у нас не буде S-металохлору? Ну, та в принципі не критично. А, критично для тих, хто рано сіє і великі площі, бо їм без ґрунтовиків складно. А так, в принципі, доля класичного соняшника і так зменшується кожного року. І я ще там п'ять-сім років назад казав, що, ну, вибачте, класичного соняшника скоро не буде, і, в принципі, мій прогноз здійснюється. Тобто зараз вже є або сульфо, да, або а, імі соняшники. До речі, є деякі м, речовини імі, які будуть заборонені, але наш з вами любимий трибенурон метил поки що ніхто не забороняє, так само, як і імазамокс. Окей, рухаємося далі. Отже, S-металохлор не критично, азімсульфурон непонятно, що це таке. Альфа-циперметрин – це фастак, да, це, ну, найбільш поширена контактна діюча речовина. Є у всіх генериків, всі її продають, всі її масово використовують на всіх культурах. Тому це обідно. До речі, там, ось я далі дивлюсь, є і бета-циперметрин, і бета-цифлутрин, і біфітрин. От, тобто, по суті, нам забороняють використовувати всі наші піретроїди, ось оці дешеві, супердешеві діючі речовини, які контактні. Коли ти пройшов оприскувачем вниз і все, на що попав цей піретроїд, все померло. Ну, найбільш яскравий представник якраз альфа-циперметрин, тому а чим тепер контролювати умовних там, не знаю, трипсів, шипоносок, клопів, що завгодно. Тобто, чим, чим контролювати цих всіх шкідників на соняшнику, непонятно. Невже треба буде проти всіх купувати кораген? Або якусь біскаю? Хоча, мені здається, біскаю з корагеном теж мають заборонити. Цікаво. Окей. П'ята позиція – атразин. Атразин – це Primextra Gold, діюча речовина, це дуже стара діюча речовина, ґрунтовий гербіцид. В принципі, нормально, що її забороняють, бо цій речовині, ну, щоб ви розуміли, що мій батько був студентом, приїжджав на практику, от, і в колгоспі пробували вносити атразин.
От, тому, типу, дуже стара бородата діюча речовина, пора їй давним-давно на пенсію. Що так само, в принципі, як і шоста, ацетохлор. Ацетохлор м, зараз більш обідно, ніж есметалохлор, насправді, тому що ацетохлор, не дивлячись на всю його токсичність, він дуже дешевий, дуже ефективний. Але, ну, ми зараз будемо далі йти. Тут цілий комплект ґрунтових діючих речовин нам забороняють використовувати, тому я думаю, що, в принципі, ґрунтова схема захисту, мабуть, буде відходити на другий план. Знову ж таки, тут немає пендиметаліна, да? Ну, стомп той що, або стомп аква, бо він на овочах використовується, він умовно безпечний. Ну, не бачу тут пендиметаліну, тому окей, по ґрунтовій схемі залишиться точно пендиметалін. Ставте лайки, пишіть коменти, давайте, да, будемо спробувати зібрати ґрунтову схему із дозволених, да, препаратів, ті, які будуть. Ну, ось те, що я бачу, немає в заборонених пендиметаліна. Він класно контролює дводолку, мак, ну, як ґрунтовий. Ще я не бачу в списку тербутилазина, да, тобто другу діючу речовину з Primextra Т З, та що на соняшник. Але мені здається, що тербутилазин також має бути заборонений, якщо забороняють прометрин. Але якщо в нас залишиться пендиметалін і тербутилазин, це, звісно, було би дуже приємно. А, і ще я згадав, є ще диметинамід П, той, що Фронтьєр, і той, що Акріс, вместе з тербутилазином басфовський. І його також немає в переліку заборонених, тому я думаю, такий препарат, як Акріс, має залишитись, тому що ні диметинаміда П, а в нього спеціалізація, як в С-метилохлора, більше проти однодольних, хоча і дводольні він також тримає. От. І там ще додали тербутилазин. Тербутилазина теж немає в списку заборонених, тому теоретично може бути як дуже гарний варіант, щоб залишити собі ґрунтову схему для тих, кому це потрібно. Окей, рухаємося далі. Бета-циперметрин, бета-цифлотрин, біспірибак, біфітрин. От, біфітрин – це дуже стара, але суперефективна, дуже токсична контактна діюча речовина. От, добре, що його забороняють, бо він прям токсичний-токсичний, да? Тобто його дію можна було би отримати альфа-циперметрином, він менш токсичний, але і альфа-циперметрин також забороняють. Взагалі, по шкідниках це буде, ну, велика проблема. Я зараз погано розумію, треба вивчати питання, а що в нас залишається, в принципі, з інсектицидів. Ну, швидше за все, ось ці нові, да, дорогі інсектициди, які зараз заводять, вони будуть дозволені. Тобто за останні там два-три роки інсектицидів дуже багато нових пореєструвало. Всі, там, і Bayer, і BASF, і Сингента, всі, всі, ну, пробують реєструвати нові інсектициди. Швидше за все, це буде наша альтернатива, але ж, ну, бляха, вони всі дорогі, там двадцять, тридцять, п'ятдесят баксів на гектар. Капець просто. Ось, читаю далі. Нам забороняють бродіфакум, це Була найдешевша діюча речовина від мишей. І можна було би подумати, ну нічого страшного, залишиться ж шторм, той що флокумафен. Але ні, шторм також забороняють, тому, якщо чесно, для мене це велика втрата, бо ну, штормом було дуже ефективно, дуже безпечно травити мишей. Чим тепер травити мишей без шторма або без бродіфакума, я теж не знаю. Ну, типу, як побороти мишей? Жах. Глюфосинат на вісімнадцятій позиції і на двадцять першій дикват. А у нас з вами забирають повністю всю десикацію. У нас тепер не буде чим проводити десикацію. Чого? Бо гліфосат заборонений, він десь буде там далі по списку. Дикват заборонений, і глюфосинат амонію теж заборонений. До речі, дуже важлива штука. Всі, хто зараз подумав, та я десь на чорному ринку куплю або контрабанду куплю і внесу. Ні, так не вийде. Чого? Тому що разом із забороною покупки, забороною продажу вводиться політика ем ер ел. Minimum Rate Label, Red Label. Коротше, мінімальна кількість залишкова в продукції, яку ви вирощуєте. І якщо ви виростили продукцію, в якій є ось ці заборонені діючі речовини, там в одному з попередніх відео ми про це на каналі розказували, Антон розказував. От. А, тому, якщо ви виростили зерно, да, в якому є залишки діючих речовин, ви вже мама-мама кримінал. Це вже велике порушення, і вам буде дуже складно продати, в принципі, свій м, врожай. Тому м, дикватна група, гліфосинат і гліфосат, чим робити десикацію, непонятно. Якщо у вас є якісь ідеї, типу там замішати солі або замішати селітри, пишіть в коментах, давайте придумаємо якийсь інший спосіб, як замість гліфосата можна зробити десикацію. А, окей, диметоат, диметоморф. Диметоат – це фосфорорганіка. В принципі, фосфорорганіку заборонили, коли в Євросоюзі десь три-чотири роки назад ми з вами відчули, у нас її теж на ринку не стало, поки вона не почала їхати напряму з Китаю. От, тому, до речі, крім диметоату, ось двадцять друга позиція, я дивлюсь, там по списку є ще хлорпірифос, ось це дві діючих речовини фосфорорганічних, вони заборонені. В принципі, ми це очікували, ми це знаємо. Опять же, по інсектицидах дуже велике питання, а що, а що, а що робити, да? Якщо прилітають шкідники, знову ж таки, згадайте, яке в цьому році було нашестя сарани, і чим їх валити, крім як фосфорорганікою, Вообще непонятно. От. Диметаморф на соняшнику мало застосовується. Дифлуфензапір – це діюча речовина на кукурудзу, гербіцид був класний, але нема зараз з ним препаратів в Україні. Епоксиконазол. О, епоксиконазол – це велика втрата, тому що наряду з тебуконазолом епоксиконазол – це дві найбільш ефективних триазольних діючих речовини. Це велика втрата для всіх культур, як для соняшника, в першу чергу для пшениці, в другу чергу для ячменю, да, та в принципі для всіх культур, тому що це були дуже дешеві і дуже ефективні дві діючих речовини – епоксиконазол і тебуконазол. А тепер у нас їх немає. Рухаємося далі. Етаметсульфурон-метил. Це Хармоні. Хармоні, все. Хармоні більше не буде. А, чи постраждає від цього соняшник? Ну, його пробували додати на сульфосоняшник частково, щоб дожати якісь перерощі бур'яни, але знову ж таки, коли є імазамокс, коли є трибенурон-метил, а тепер у нас ще є глауксифен-метил, геліантекс, то етаметсульфурон-метил, мабуть, це велика втрата для сої, а не для соняшника. От, тому таке. Ізоксодифенетил – це бутізан. Бутізан ми на соняшнику не використовуємо, але на ріпаку їх також забороняють. Ізопіразам – це ну, на соняшнику в нас майже не використовується. Ізопротурон – це була класна, дуже діюча речовина проти злаків на пшениці. Але цей препарат уже, мені здається, років п'ять як знятий з виробництва. Препарат Марафон був басфовський. Класна була ДВшка, але м- у нас тепер її не буде. Далі рухаємося. тридцять один тридцять два. Імазапір, імазетапір. Я вам вже багато разів на цьому каналі розказував, у мене є відео про це. Це дуже старі імі діючі речовини, які дуже довго розкладаються в ґрунті. От якраз імазетапір і імазапір. Імазетапір – це був колись препарат Півот, він вже років двадцять чи двадцять п'ять як знятий з виробництва. От, але генерики його продавали, мені здається, серп у Нертуса. І його використовували на ті культури, де непонятно як захищати. Типа нут, чечевиця, щось таке. От там використовували імазетапір як дуже сильну ґрунтову діючу речовину. Але а, він має дуже довгий період піврозпаду. При нормальних умовах він розкладається триста тридцять днів. Тобто в нього залишкова дія буде залишатись два-три роки по-хорошому. От, а іма, це, за, я сказав, за імазетапір. От, а імазапір – це складова частина євролайтінга.
Там у нас імазамокс і імазапір, дві діючі речовини. Так от, ця друга імазапір, та, що має період піврозпаду там сто двадцять — сто шістдесят днів при нормальних умовах. Це якраз за рахунок неї Євролайтінг і мав оцей там clear field effect, да, тобто ефект чистого поля, коли один раз вніс Євролайтінг і все. І нема бур'янів, більше нічого не росте. О, та й, кстати, проти вовчка якраз імазапір мав дуже класну дію. Тепер в нас залишається тільки імазамокс. І, в принципі, це нормально, чого? Бо він найменш токсичний, найбільш рухомий, найбільш ефективний насправді проти вовчка і проти м- бур'янів. Да, тому окей, у нас є пульсар, аналоги пульсара, експериментуємо з кратністю, з дробністю і так далі. Тобто на імі соняшниках без обмежень з імазамоксом тепер можна витворяти на будь-які експерименти. Окей, а наступна, тридцять третя, імідаклоприд. О, це вже страшно. Імідаклоприд, і я дивлюсь десь далі, пізніше була позиція сімдесят друга, тіаметоксам. Імідаклоприд з тіаметоксамом, я нас з вами вітаю. Це срака. Це просто ми припливли. Якщо нам забороняють всі циперметрини, да, тобто альфа-циперметрин, бета-циперметрин, бета-цифлутрин і так далі. З одної сторони, це контактні, з другої сторони, наші дешеві улюблені імідаклоприд і тіаметоксам. Знову ж таки, за останні десь сім років тіаметоксам став сильно дешевий, вдвічі дешевший, ніж імідаклоприд. Ну, тобто, альфа-циперметрин і тіаметоксам – це останні там п'ять-сім років основа захисту всіх культур, не тільки соняшника. Що сої, що соняшника, що пшениці. Ріпак взагалі неможливо виростити без цих діючих речовин. Ну, окей, давайте так. Круїзер. Да? Насіння соняшника має бути протруєне круїзером. Тіаметоксам забороняють. Ну, тіаметоксам – це круїзер. Не буде тепер у нас круїзера. Не буде у нас тепер тіаметоксама. Як тепер виростити соняшник, щоб його не з'їла совка, дротяник, чи ще хтось його не чпокнув? Я не уявляю. Ну, типа, окей, можна було би сказати, що у нас там є Форс, у нас є Регент, але ніт. Ось, дивіться, позиція Фіпроніл, вісімдесят шоста позиція Фіпроніл. І, е, кстати, а я не бачу тут Форса, діючої речовини. Інтересно, Сингента, ви що, занесли денег, щоб Форс не заборонили?
Провокація. Е, я не бачу, ну, діючої речовини форса в заборонених. Можливо, це буде нашим рятівним колом. Тому що форс Зеа, він там з тіаметоксамом, його точно не буде. Чистий форс, я не бачу діючої речовини заборонених, хоча, по ідеї, так само, як і фіпроніл, мали би його заборонити. Тобто нам треба якісь срочно нові діючі речовини замість тіаметоксаму і імідаклоприда на протруювання. Раз. Треба перевірити, що по форсу, бо в списку нема заборонених. Як варіант, не знаю. От. Тобто нам треба щось на протруювання, бажано чим дешевше і чим ефективніше. І по вегетації в нас немає чим контролювати шипоносок, клопів, там, тлю і так далі. Ну, типу, всіх шкідників на, на соняшнику нема чим контролювати. Просто у нас забирають циперметрин, забирають тіаметоксам, забирають імідаклоприд. Що робити? Куди бігти? Ну, непонятно. Ну, це, це страшно. Я не знаю, в мене зараз просто мурашки по спині йдуть, мені настільки страшно, бо я, я, я не знаю, що робити. Ну, типу, прям реально мурашки по спині йдуть, і ось по руках, по бляха. Ну, не знаю, що робити. Ну, типа, капець просто. Рухаємося далі. На карбендазим, да, тобто наш з вами любимий дешевий карбендазим, який дуже мало ефективний фунгіцид, але дуже багато хто його використовують. Чого б і ні. До речі, тіофенат метил, з якого ось сімдесят третя позиція, тіофенат метил також забороняють. Була схема яка? Тіофенат метил можна заміксувати з тебуконазолом або епоксиконазолом. До речі, це Рексдуо був. Рексдуо тепер повністю заборонений. От, якщо замішати тіофенат метил з якимось триазолом, получалась така крута гримуча смесь за дуже маленькі гроші. Чого? Бо тіофенат метил потім в рослині розкладається до карбендазима. І ми получаємо дуже класну пролонговану дію. Колеги, я тільки що дописав відео, це огляд тільки по соняшнику заборонених діючих речовин, а і в мене вийшла майже година матеріалу. Тому я вирішив розділити його на дві частини. Сьогодні ви додивились першу. Для тих, хто дивиться пізніше, наступна частина буде в закріпленому коменті під цим відео. Перейдіть, подивіться другу частину, бо це важливо, це цікаво. Велике вам дякую, хай прибуде з вами урожай і перемога.